Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 19 серпня 2023 року. Продовжую показувати свій експеримент із посівом соняшника після ячменю. В общем, пройшло місяць і тиждень від того, як ми посіяли цей соняшник. От зараз він у нас вже в такому вигляді. Розмір орієнтовно десь по коліна, трошки нижче, трошки вище. Ну, середньостатистичний, плюс-мінус по коліна. Такий заріджений він у нас тут. Ну, ми так, в принципі, і розраховували його посіяти. Отаке от маємо, що маємо. Вже, мабуть, тиждень цілий пече неймовірна спека. 30 плюс кожен день, рідко буває менше 30. Ночі також доволі таки жаркі, там 17-18 градусів тепла. От що ми маємо. <clears throat> Листки, сама рослина, в принципі, непогано формується. Я не знаю, наскільки вона виросте, тому що, знову ж таки, експеримент, ніколи цим не займалися і не знаю, як він себе буде показувати. Багато хто мене критикує, особливо <laughs> є там такий Роман Макаренко. Романе, звертаюсь до вас, сильно не критикуйте. Знову ж таки, повторююсь, копійчані затрати, так що буде як буде. <laughs> Тому так, далі. Скоро будемо збирати сою. До сої зараз підійду, покажу, що вона тут у нас, яка вона вже. Ну, отакий от маємо загальний вид самого соняшника. 3 гектара. Не знаю, що буде, буде, не буде, не буде. Буде як буде. Якось так. Так, далі показую сою. І так, друзі, показую сою. Якраз сонечко зайшло. Дивлюся на екран, не зовсім відображає реальну картину і реальний колір самого листя сої. Соя вже активно жовтіє, активно скидає листя. Бачите, як от такі у нас тут бобики, соя PS 2035. Думаю, знову ж таки, дивився прогноз погоди наперед на 10 днів, там стоїть 30, рідко який день 29-28 градусів тепла. Я думаю, що орієнтовно десь через тиждень днів 10 ми вже будемо молотити нашу сою.
Врожайність не знаю. Стрючків не дуже багато, але за рахунок кількості рослин на гектар там, чи на квадратний метр, я думаю, що врожайність буде плюс-мінус середня. В цьому році не можу сказати, що погодні умови були погані, але і не можу сказати, що ідеальні. 21 рік, мабуть, буде не скоро. Я маю на увазі погода 21 року, коли будь-яка культура дуже класно себе показувала, хорошо сипала, що соняшник, що соя, що пшениця. Тоді взагалі ударний рік, рік за два, можна так сказати. В цьому році, ну, таке собі. Щось буде. Є традиційно вже на нашій сої зверху, вже не раз показував, що по 4 бобика в стрючку. І саме основне, що вони чіпляються зверху. Ну, до прикладу, по 4. Так що так. Далі буде. Слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, хто що думає. І все. До речі, вітаю всіх пасічників сьогодні з професійним святом, Днем пасічника і з Спасом. Так що, так, все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі.